Всім привіт, друзі! Мене звати Льодін Максим, і в цьому відео я хотів би розповісти, як кожен з вас може використовувати YouTube для бізнесу та залучати клієнтів власними силами або, скориставшись нашими послугами, теж це робити. Багато бізнесів використовують YouTube як брендову історію. Тобто вони роблять відео в надії на те, що ролик зайде в якісь рекомендації і теоретично може принести купу переглядів, підписників і просто підвищить лояльність та впізнаваність бренду.
Yeah, I guess so.
Але, на жаль, ніхто не розглядає YouTube як пошукову площадку, де точно так само, як і з SEO-шки Google, можна отримувати якісний трафік подекуди навіть краще, ніж з самого Google, тому що залученість відео на порядок вища, ніж просто в якусь статейку на сайті. Ми створили команду YouTeam для того, щоб конвертувати перегляди в ліди. Все дуже просто. Ми розуміємо, що бізнес говорить мовою цифр, і тому працюємо з оплатою за результат. Це починається з базової аналітики запитів на YouTube. Наприклад, ви продаєте чохли на iPhone. Ми йдемо в vidIQ або Keyword Tools і пишемо чохли на iPhone 14. Тут ми бачимо кількість пошукових запитів і розуміємо, що, напевно, варто створити відео з назвою ТОП-5 чохлів на iPhone 14 Pro 2023. Після того, як ми розібрались з темою, нам варто створити крутий сценарій. Про сценарій відео буде на моєму YouTube каналі, тому підписуйтесь. Зараз не буду зупинятись на тому, як писати продаючий сценарій. Це вже тема окремого відео. От коли ми створили відео, тепер треба оптимізувати його під пошукові запити, які ми зібрали на початку. Вони мають бути максимально релевантні назві нашого відео. Тобто, якщо ми продаємо чохли на iPhone 14, то писати в тегах «техніка Apple» або «новини українською», або ще щось зовсім не те, що нам потрібно, не зв'язане з чохлами, не варто. Тобто не пишіть цього. Краще написати щось типу «найкращі чохли на iPhone 14», «як обрати чохол на iPhone 14», «топ чохли на iPhone 14». І потім ви вже, навіть користуючись сервісами, про які ми раніше говорили, vidIQ і Keyword Tools, вводячи ці теги, ви зможете підібрати хвіст із тегів, які там можуть бути. Тобто там може бути чохли на iPhone 14 чорні, або для дівчини, або на свято, або як подарунок. Тобто там вже будуть варіації, які будуть підходити під ваше відео, ви подивитесь частотність цих запитів і оберете ті, які вам будуть потрібні. Більше розгорнутої інформації про оптимізацію відео також шукайте на моєму каналі, а ми продовжуємо. Після оптимізації варто просунути відео в топ видачі, для того, щоб кожен, хто пише ключовий запит на YouTube, міг вас відразу знайти, переглянути і потім замовити вашу послугу чи товар, який ви продаєте.
Після оптимізації варто просунути відео в топ видачі. Хочу сказати, що ми створили свій сервіс, який виводить відео в топ. Це індивідуальна розробка, деталей тут я розповісти, на жаль, не можу. Але якщо ви хочете з нами співпрацювати, то ми, звичайно ж, його будемо використовувати в рамках вашого проекту. Це, про що я розповів раніше, ви зможете зробити і самі. Написати сценарій, озвучити, записати відео, змонтувати, залити відео на YouTube, оптимізувати, і навіть без просування ви зможете отримати результат. Просто це буде довше. В деяких нішах це буде значно довше, а в деяких нішах по низькочастотним запитам, чому б ні, робіть відео, виходьте в топи дуже швидко і буде у вас результат в рамках вашої ніші. А можете не паритись, прийти до нас і ми зробимо результат. Хтось нам платить за ліди, хтось нам платить комісію з продажу, хтось платить за підписки, хтось платить за встановлені додатки. Тобто KPI у різного бізнесу різний, і ми працюємо в залежності від KPI цього бізнесу. Тепер покроково розповім, як ми працюємо. Крок перший: ви залишаєте заявку на нашому сайті youteam.top, після чого я або інший менеджер з продажів з вами зв'язуються і ми обговорюємо ваш проект. Крок 2. Умови співпраці. На цьому етапі ми узгоджуємо модель трекінгу, створення контенту та комісію з продажів. Якщо говорити про трекінг, то ви і ми маємо розуміти, як ми будемо відслідковувати ту дію, за яку ви готові сплачувати кошти. Наприклад, ви працюєте за комісію з продажів. У нас є три варіанти співпраці. Перший варіант. Ми робимо копію вашого сайту зі свого домену, скажімо так, наливаємо траф вам, і потім там далі вже все трекається дуже просто. Якщо заявка з нашого домену, то ви платите нам комісію. Нам все видно, тому що копія може бути в нас на нашому хостингу, або ви даєте доступ нам до копії сайту, і там ми будемо бачити всю результативність. Інша модель. Якщо ваш сервіс вже працює з CPA-партнерками, ми можемо протестити через них. Ми розуміємо, що партнерки беруть свою комісію, але так з цим вже і працюємо, тому що вони дають систему аналітики, з якою ми можемо нормально працювати, там працюють постбеки, ми можемо все завести в свій трекер, і все це нормально працює. Або ще третій варіант, у вас є своя партнерка, це ідеальний варіант. Якщо у вас є своя партнерка, все просто супер, ми просто беремо ваші рекламні матеріали, там сайти, лендінги, з якими ви працюєте для партнерів, які надаєте. Беремо їх, їх використовуємо і наливаємо вам заявки. Все просто. Створення контенту теж на узгодженні. Ми можемо або знайти автора під ваш бізнес, якщо ви не зможете створювати контент, або ви можете створювати контент, ми пропишемо повністю ТЗ, під який нам потрібен контент, І почнемо співпрацю. Хочу сказати, що якщо створюєте контент ви, то це дуже сильно зменшує кости, тому що, наприклад, якщо у вас товарка, то ми не будемо відправляти товар якомусь блогеру, ми не будемо додатково сплачувати за студію. Контент – це дуже дорога штука, і якщо ви вже всередині в своїй команді створюєте відео, то набагато краще просто підкоригувати його під наш формат і так запускатись в роботу. Але якщо у вас ніхто не може створювати відео і ви хочете протестити, у вас є кошти на тести, тому ну так, на тестовому періоді ми можемо вас взяти і знайти під вас блогера, якому потрібно буде окремо сплатити за контент. Далі про комісію з продажів. Це максимально індивідуальний підхід до кожного клієнта, тому що є e-commerce проекти, де маржинальність дуже низька, вони продають якусь техніку Apple і там неможливо брати комісію 15%, тому що вони самі стільки не заробляють. Є нерухомість, де теж ти не можеш взяти велику комісію. Але є, наприклад, інфобіз, де так, комісія може бути більша. Є, наприклад, якась вау-товарка, де комісія може бути більша. Все дуже сильно індивідуально і залежить від ніші. Ви до нас приходите, ми оглядаємо нішу разом, або ви говорите нам, яку комісію ви готові віддавати, щоб ваша бізнес-модель працювала. І ми потім під цю комісію говоримо, або ми можемо залучати вам клієнтів, або ми клієнтів залучати не можемо. В будь-якому разі є тестовий період, і за тестовий період ми можемо зрозуміти, чи окупиться цей формат з такою комісією, чи ні. І далі вже йде процес обговорення. Ви сказали, наприклад, 15% готові платити. Ми говоримо: супер. Зробили відео, залили, подивилися, що продажів мало, і це все буде окупатись, наприклад, 2 роки. Ми говоримо, що 2 роки ми чекати не готові. Дайте нам комісію в 30%, тоді ми можемо працювати рік. Ви говорите, ні, комісія в 30% нам не підходить. І ми просто розходимось, тому що розуміємо, що така модель співпраці ні вам, ні нам не підходить. Але якщо ми бачимо, що результати позитивні, і навіть на комісії 15% ми окуповуємось там за 2, 3, 5 місяців, ми далі за свій рахунок починаємо масштабувати рекламні кампанії, створювати нові відео і просувати їх в топ. Ключовий висновок, який можна з цього зробити, це те, що ми заробляємо тоді, коли заробляють наші клієнти. От і все. Крок 3. Оплата тестового періоду. Ви, напевно, можете задати питання. Якщо ви заробляєте відсоток продажів, навіщо вам брати оплату за тестовий період? Я вам зараз поясню. Коли ми працювали так, Ми готували контент за свій рахунок, ми просували відео в топ видачі за свій рахунок. Наш проджект витрачав свій час, тобто там 1-2 тижні на проект, щоб просто проаналізувати, потім ще 1-2 тижні, щоб зробити відео, і потім ще 1-2 тижні, щоб вивести це відео в топ. Тобто десь півтора місяці виходило на те, щоб зробити проект. І потім проект нам каже: у нас відвалилась платіжка, ми тепер з Індією не працюємо. І ми такі: а, у, у. Тобто, <laughs> грубо кажучи, оплата тестового періоду – це наше страхування на рахунок того, що ви точно не закриєтесь, або навіть якщо ваш бізнес закриється до тих пір, поки ми все запустимо, ну нічого страшного, ми нічого не втрачаємо, ви закрили бізнес, напевно, вам так було краще. Тобто, ну ось так це працює. Або, наприклад, ми сказали, що нам треба відео, ми з вами домовилися, що контент на вашій стороні, а ви там, не знаю, профігачуєте терміни і робите відео замість 2 тижнів 3 місяці. Так, Project наш витратив вже на все час, і він не може далі просто кожен день з вами спілкуватись, вам нагадувати там і так далі, і так далі. Ви заплатили за тестовий період, потім ми з вами працюємо. Якщо проект вдалий, супер, ми його масштабуємо за свій рахунок. Якщо проект не вдалий, ми обговорюємо варіанти та інші підходи в рамках цього проекту. Якщо взагалі ми нічого не отримали, ніяких цифр, ну ми втратили час, ви втратили гроші, тобто там невелика зовсім сума, це не та сума, за яку варто переживати. Ми просто відразу говоримо, що є тестовий період, от тестовий період коштує стільки, по факту це оплата проджекту за його первинне налаштування вашого проекту. Аналітика, збір семантики, просування відео, покупка каналу, оформлення каналу і так далі. В тестовий період входить, я зараз зачитаю. Перше – покупка каналу з монетизацією. Друге – аналіз ключових запитів та збір семантики. Потім третє – формування чіткого ТЗ для відео. Четверте – публікація та оптимізація відео. П'яте – просування 3 відео в топ-видачі по ключовим запитам. Ось така історія. Крок 4. Якщо після тестового періоду ми бачимо динаміку, ваш проект починає генерувати ліди, замовлення, ми бачимо, що комісія надходить, проблем з платежами немає. Далі ми можемо масштабувати ваш бізнес за свій рахунок. Тобто ми беремо, створюємо новий контент, можливо, разом з вами, якщо домовленість була така, що контент на вашій стороні. Можливо, ми замовляємо інших блогерів додатково до вашого контенту. Можливо, ми просто працюємо з іншими блогерами, розвиваючи ваш проект. Вони для нас формують контент, ми його заливаємо на свої канали і масштабуємо трафік під ваші ключові запити, які ми обговорили на початку нашої співпраці. Практика показує, що немає ніш, в яких ми не змогли залучити заявки. У всіх нішах є заявки. Є відмінність тільки в кількості цих заявок та відмінність в фінансовій моделі.
Якщо ми працювали з маркетплейсами, де комісія 1-2%, то там вартість контенту нам давала можливість окуповувати проект за 2-3 роки. То така окупність проекту нам не дуже підходить. Якби ми працювали з тим же самим маркетплейсом, але хтось для нас генерував контент, так, то ми б могли це масштабувати нормально так, через те, що контент для нас генерують, ми отримуємо результат, ми можемо просувати ці відео, тому що основний cost на початку – це створення контенту. Якщо якісний контент, наприклад, на Германію там ціна за один ролик може досягати $200. Якщо це Україна – 50-70 доларів. Індія – 100-150 доларів за якісний суперкласний ролик. Тобто, ну, ось так математика рахується. Якщо проект суперкласний і ви можете для нас створювати контент, ми можемо працювати навіть на мінімальних комісіях. Якщо це для нас окуповується і в вашій бізнес-моделі платити таку комісію нам буде адекватно, то ми будемо працювати роками і роками вам залучати заявки, будете щасливі і ви, будемо щасливі і ми. Якщо вас зацікавила пропозиція, ви хочете з нами співпрацювати, то залишайте заявочку на сайті під цим відео, і ми з вами зустрінемось знову. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі!